Як позбутися запалення сечового міхура без хімії? Вам знайомі різі, біль і неприємне відчуття печіння при сечовипусканні, мучниця звичайна, природний антибіотик, що пригнічує збудників циститу, її ефективність підтверджують перевірені наукові огляди та клінічні дослідження, які містяться у Кокранівській бібліотеці, надійному джерелі медичної інформації, що ж робити, лікарські рослини. Енциклопедичний довідник академіка Гродзінського рекомендує мучницю як засіб для боротьби з інфекціями сечового міхура заваріть одну столову ложку листя мучниці у 250 мл окропу, настоюйте 30 хвилин, процідіть і пийте три рази на день перед їжею. Важливо, курс не довше 7 днів. Препарати мучниці приймають короткими курсами до 5-7 днів, щоб уникнути токсичного впливу. Вони протипоказані вагітним, годуючим дітям, а також людям із тяжкими хворобами нирок і печінки. Постав лайк і підписуйся, щоб не пропустити корисні поради про лікарські трави.